У Нехворощанській громаді вже другий рік працює молодіжний простір – місце, де молодь може збиратися, спілкуватися та реалізовувати свої ідеї. Цей проект став справжнім прикладом того, як громада об'єднується заради спільної мети. Адже ремонт приміщення було зроблено власними силами громади, а необхідне обладнання вдалося залучити завдяки грантовій підтримці.
Мені дуже подобається атмосфера, подобаються люди, які тут знаходяться, подобається розвиватися, займатися різним миловарінням, свічковарінням, подобається обговорювати різні теми, придумувати різні ідеї для нашої громади, які потім можна буде втілити. Хотілося, щоб було задійствовано більше людей, щоб можна було провести якісь змагання, конкурси, розважальні програми з людьми, де можна буде познайомитися, поцікавитися, ким чим хто займається, ну, щоб просто було цікаво.
Молодіжна рада також бере активну участь у написанні грантових заявок. Один з останніх проєктів забезпечив простір обладнанням для розвитку соціального бізнесу. Тепер тут можна друкувати на футболках і чашках, а також виготовляти свічки та мило. Це не просто хобі, а реальна можливість для молоді здобути навички і започаткувати власну справу.
Цей проєкт ми написали 3 місяці тому. Він є соціальним підприємництвом, шкільним. Що ми там робимо? Ми робимо свічковаріння, миловаріння, так само друк на тканині. Це для того, щоб далі ми могли нашу організацію збагачувати коштами і розвивати молодіжну раду. Наш логотип Нехворощанської молодіжної ради ми кладемо на футболку, його вирівнюємо, підносимо рівненько до футболки, притискаємо, чекаємо 25 секунд.
Тут регулярно відбуваються кіновечори з обговореннями, майстер-класи та теплі чаювання, що допомагають місцевим ближче пізнати один одного і відчути себе частиною спільноти.
Найбільше подобаються заходи. Я зовсім нещодавно у цій територіальній громаді, лише третій тиждень, як розпочав працювати тут. Найбільше подобається це, звісно, активність молоді, які все-таки відгукуються, приходять, діляться своїми враженнями, діляться емоціями, створюють той позитив, який надихає працювати далі. Найбільше, я думаю, і молодь цього хоче, і всі ми – це похід з наметами, з ночівлею. Звичайно, що вже є певні напрацювання, вже є певні ідеї.
Окрему увагу громаді приділяють спорту. Спортивна зала стала домівкою для тренувань і боксу та фітнесу. Тренером тут працює чоловік, який приїхав як внутрішньо переміщена особа, і саме він допоміг облаштувати залу в молодіжному просторі. Керівництво громади добре розуміє, що нині більшість населення – це люди старшого віку. Тому саме молодіжний простір і активна молодь стають серцем змін.
Без грантів нам нікуди ми не можемо свою діяльність здійснювати, так як бюджет територіальної громади невеликий, і тому за допомогою Проліски було облаштовано ці дві кімнати, які ви зараз тут перебуваєте, придбано меблі, і Мають доступ до цього простору також і дітки внутрішньо переміщених осіб. Як ми бачимо, і всі громади це знають, що більшість населення в громадах – це люди 50+. Тому потрібно комунікувати з молоддю, втілювати їхні проекти, говорити з ними, чути їх, основне чути їх, і мати можливість їм довіряти. Адже разом, коли є молодь і таке молоде, натхненне покоління, і досвід старших, можна дуже багато зробити в громаді і змінити її на краще. І тому кожна громада повинна, все-таки, думати про це. І саме перше, відновлювати, віднаходити свої можливості і залучати і молодь до грантової діяльності, говорити з ними, і що вони хочуть, де можна знайти. Вони саме навіть порадять, де знайти ресурс.
Створювати нове завжди складно, але цілком можливо, якщо поруч є однодумці, яким не байдуже.